Кажуть, у східній частині пекла стоїть трон, на якому ніколи не стихає шепіт. Це трон Агареса, другого демона Гоетії, герцога, що керує тридцять першим легіоном. Він не кричить, не погрожує і не демонструє люті. Його сила тиха, і саме тому страшніша за всіх. Коли його бачить, він виглядає як старий чоловік, ввічливий, навіть лагідний. Його борода заплутана в пил і час, а рухи спокійні, як у вчителя, що знає значно більше, ніж каже. Він сидить верхи на величезному крокодилі, що повзе так тихо, ніби розтинає повітря, а не землю. На зап'ястя Агареса сидить тетерев'ятник, ростроокий птах, якого він відпускає, і закликає назад одним легким жестом пальців. Та за цією ввічливістю чин сили Агарес не нападає, він ламає порядок. Він може змусити тих, хто стоїть нерухомо, раптово тікати, ніби під дією паніки, і змусити втікачів повертатися назад прямо в небезпеку. Ця здатність робить його покровителем армій, що прагнуть перемоги не мечем, а хаосом. Його дар слова небезпечний. Агарес знає всі мови світу, ті, якими говорять зараз, і ті, що давно згнили під піском часу. Він навчає їх так легко, ніби відкриває двері. Але той, хто бере його знання, ризикує. Бо разом зі словами він забирає і здібності, і звання, і силу духу. Все, що ти отримуєш від нього, він може відібрати одним подихом. Кажуть, коли Агарес гнівається, земля сама починає тремтіти. Землетруси – це не природні явище, а його кроки, коли герцог вирішує нагадати, кому належить влада. У старих книгах пишеться, що він підпорядкований Люцифугу Рофокалю, першому помічнику сатани. Та навіть підкоряючись, Агарес не схиляє голови. Він той, хто дивиться прямо в душу і бачить, де вона трісне першою. Призивати його ризик, який мало хто пережив. Прогнати ще важче. Кажуть, ключ у волі, що сильніша за страх. Бо якщо хоч на мить засумніваєшся, він усміхнеться. І ця усмішка стане початком твого падіння.